Так, певні, возьму ті коралі. О, тільки ту таку блузку маю ладну, та то до завтра сі готую. Ви знаєте, нам повіли, що то старші такі во класи не будуть йти, тільки перші і 11. Степан ще ні там, ні там, вже не там і ще не там. Одним словом, не піде на лінійку. Та добре, бо часом сі спозорить, то сі букетами з Ігорцем били минулого року. Знаєте, той сі до нього задирає, а той йому ввалив. Аж ті гладіолуси повилітали. А я писком свічу потім. А най сидить в хаті, кажу, сиди. Сиди, дитино, а я піду сі подивлю. Я піду, бо Стефа конче йде, вона все любить. Що, хто, як виріс з тих дітисок во сусідських, подивитися, хто яке вишиття сі вбере. <laughs> Ви знаєте, ще собі згадала, в минулому році тут такий Степан Геннадійович там, він вже не вчить, він, ну, трошки се любить випити, розслабитися, ну таке, з ким не буває. Але він там все приходить на лінійку, стоїть. І він мені, знаєте, що повів? Каже тако: «Нюсю, ви якби стояли біля 11 класу, я би подумала, що то ви 11-класниця, ви так ладні виглядаєте». <laughs> Так. Геник, що ти сі підсміхаєш, Гень? А що таке, Геню? Що ти хочеш повісти, що я не виглядаю? Степан Геннадійович не є алкоголік, щоб ти такого при мені навіть не говорив. Він є вчена людина. В Степана нова вчителька. Я не знаю точно, з якого там предмету, щось мені таке повіла Мироська. Її внучка сі вчить зі Степаном. Вона зазвонила, що там нова вчителька якась. Якась не наша, не той, не з нашого села, а та якби сусіднього. А я кажу: «А яка, якась молода?» Каже: «Так, молода, каже, сімдесятки ще немає».